Привіт! Сьогодні розповім усе про коло та круг для НМТ. Почнемо з того, що вивчали в 7 класі. Множина точок, рівновіддалених від даної точки, називається колом. Що таке рівновіддалених? На однаковій відстані. Усі точки кола знаходяться на однаковій відстані від даної точки, і ця дана точка, я її позначу О, називається центром. Коли ви будуєте коло, завжди позначайте центр. Це дуже важливо. Ви не плутаєте коло і круг? Ні? Що таке круг? Це множина точок, яка обмежена колом. Угу. Візьму будь-яку точку, яка лежить на колі, позначу її А. Відрізок, який сполучає точку на колі з центром, називається радіусом. Радіус позначила R. Відрізок, який проходить через центр, називається діаметром. Позначу його АБ. Зверніть увагу, це дуже важливо. Діаметр дорівнює двом радіусам. Далі проведу відрізок, який сполучає будь-які дві точки на колі. С і Д позначу ці точки. Це буде хорда. Так, запам'ятали відрізки радіус, діаметр, хорда. Звісно, діаметр буде найбільшою хордою. Є ще деякі прямі, які важливо знати. Січна, пряма, яка перетинає коло, тобто має дві спільні точки з колом. І є ще, крім того, дотична. Це пряма, яка має тільки одну спільну точку з колом, позначу її А маленьке, і дотична, перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотика. Це дуже важливо, запам'ятайте. Далі покажу декілька важливих опорних задач. Якщо взяти будь-які дві точки на колі, знову точку А і Б позначаю, з'єднати їх відрізками, це хорда, згадайте, а потім з'єднати кінці хорди з центром, позначу АО і БО. Що важливо, оцей трикутник, він завжди буде рівнобедрений. Чому? Тому що це в нас радіуси. Що тоді? Кути А і Б будуть рівними, і ви можете розв'язувати будь-яку задачу, як згадуючи тему рівнобедрений трикутник. Ще частенько проводиться дотична в одну з точок, і тоді в нас буде ще й така комбінація. Тут буде кут 90 градусів. Такі задачі частенько, як задачі на встановлення відповідностей, знайте одразу, що тут кут 90 градусів, а ці два кути рівні. Ще що важливо, я візьму будь-яку точку, яка не лежить на колі, і проведу через неї, увага, дві дотичні. Одна дотична, позначу точку дотика А, і іншу дотичну проведу СБ, позначу.
Що важливо знати, відрізки дотичних, проведені з однієї точки до кола, будуть рівними. Тобто АС дорівнює БЦ. Це доводиться дуже легко. Якщо ви з'єднаєте центр з точками дотику і з'єднати С і О, тоді трикутники будуть рівними, наприклад, за третьою ознакою. Все дуже легко. І от доводити в нас немає часу на іспиті, нам важливо знати, відрізки дотичних, проведені з однієї точки до кола, будуть рівними. Побудуйте разом зі мною. Я взагалі дуже сподіваюся, що ви працюєте разом. Ще два кружечки, і я ще покажу дві опорні задачі, які бажано запам'ятати. Перша опорна задача. Діаметр, перпендикулярний до хорди, ділить її навпіл. Це також опорна задача з 7 класу. Доводиться це дуже легко, якщо з'єднати центр кола з кінцями хорди, тоді в нас буде рівнобедрений трикутник, про який я вже казала, і це буде медіана, висота, і навпаки, можна сказати, діаметр, який ділить хорду навпіл, перпендикулярний до неї. Зверніть увагу і на цю опорну задачу. Ну, ще покажу, от в цьому році зустрілася в тестовому вигляді. Якщо в нас дві хорди рівні, то вони будуть рівно віддалені від центра. Що означає рівновіддалені, згадайте, я вже казала, відстань від центра до хорди до кожної буде однаковою. Відстань завжди перпендикуляр. І ці перпендикуляри будуть рівними. Так само і тут можна в зворотньому напрямку. Якщо хорди рівно віддалені від центра, то вони будуть рівними. Зрозуміли? Якщо рівні, то рівно віддалені, і якщо рівно віддалені, то вони рівні. Це такі маленькі опорні задачі. Ще що важливо, зверніть увагу на розташування двох кіл. От, наприклад, оці два кола не перетинаються, вони не мають жодної спільної точки. Два кола можуть мати дві спільні точки, тоді вони перетинаються. Але найчастіше буває дотик двох кіл. Є два види дотику. Є дотик зовнішній, це коли, зверніть увагу, це коли в нас центр кіл, я позначу центр першого кола О1, центр другого кола О2, і от центри кіл знаходяться по різні сторони від спільної дотичної. Угу. Що важливо при цьому знати? Відстань між центрами буде дорівнювати сумі радіусів цих кіл. Крім зовнішнього дотику, є ще внутрішній дотик. Це як? Показую, також нагадую. Це в нас також два кола мають одну тільки спільну точку, дотикаються, але центри тепер кіл, от позначу перший центр О1, другий центр О2, знаходяться по одну сторону від дотичної.
Я покажу зараз знову відстань між центрами. В цьому випадку вона буде дорівнювати різниці радіусів. Зверніть увагу, оце радіус меншого кола я позначу R2, радіус більшого кола, зараз покажу, це буде R1, і тоді відстань між центрами дорівнює різниці радіусів. В цьому О1, О2 випадку дорівнює R1 додати R2, а при цьому розташуванні, при внутрішньому дотику О1, О2 дорівнює різниці радіусів. Це також дуже легко і в задачах тестових зустрічалося. Ми згадали основні моменти для НМТ, які вивчали в 7 класі. Розглянемо наступний клас. Зараз я нагадаю усе про коло та круг, що потрібно для НМТ, і саме це вивчено в 8 класі. Згадайте важливі поняття. Кут, ми будемо зараз говорити про кути в колі, вершина якого лежить в центрі кола, називається центральним. Я його позначу АОБ, центр О, точки А і Б лежать на колі. Центральний кут, і це дуже важливо знати, дорівнює дугі, відповідній дугі кола. От дуга може бути менша, а може бути більша дуга, тоді це інший центральний кут, зверніть на це увагу. Запишу поряд: кут АОБ, центральний кут, дорівнює дугі кола АБ. Щоб не плутати, іноді ставлять тут додаткову точку, наприклад, точку М, і тоді дуга буде АМБ. Тут, наприклад, точку К і ставлять дуга АКБ. Не плутайте, різні дуги. Далі, кут, вершина якого лежить на колі, я позначу вершину С, і кут АЦБ називається вписаним. Вписаний кут АЦБ. І важлива теорема. Вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається, половині відповідної дуги. Тобто кут АЦБ дорівнює половині дуги АБ, 1/2 дуги АБ. А оскільки дуга дорівнює центральному куту, то можна сказати, що вписаний кут дорівнює половині відповідного центрального кута. Дивіться, як я зараз позначу. Нехай у мене цей кут буде АЦБ альфа, тоді кут АОБ буде 2 альфа. Зрозуміли? Ну і навпаки, якщо тут альфа позначити, то тут буде альфа навпіл. Запам'ятайте, теорема про вписаний кут. Навіть зараз підкреслю, щоб ви запам'ятали її. Ходімо далі. Ця теорема має декілька важливих наслідків. Перший наслідок – вписані кути, які спираються на одну дугу. От я зараз показала один кут і другий кут. Оці кути будуть між собою рівні. Ви розумієте чому? У нас дуга буде однаковою, Тоді вписаний кут буде дорівнювати половині цієї дуги. І цей, і перший, і другий позначаю. Можна добудувати ще, наприклад, третій кут, четвертий кут. Всі вони спираються на одну дугу, отже, всі вони будуть рівними. Наступний наслідок. Якщо вписаний кут спирається, зараз намагаюся зобразити діаметр, на діаметр, тоді він, подумайте, чому буде дорівнювати його градусна міра? Тоді він, звичайно, прямий. Чому? Тому що дуга, яка відповідає йому, буде 180 градусів, це розгорнутий кут. Отже, половина – це буде 90 градусів. Вписаний кут, який спирається на діаметр, прямий. Дуже важливий наслідок саме з теореми про вписаний кут. Далі, якщо в нас два кути вписані, спираються на хорду, на одну і ту саму хорду, але лежать по різні сторони від неї, от я зараз зобразила два вписані кути. Кут перший і кут другий. Ці кути в сумі складають 180 градусів. Це також дуже легко довести і зрозуміти саме як наслідок з теореми про вписаний кут. Дивіться, кут перший дорівнює половині цієї дуги, кут другий дорівнює половині цієї дуги. Разом це 360 градусів, навпіл буде 180. Зрозуміло? Саме це ще можна назвати умовою вписання чотирикутника в коло. Сума протилежних кутів складає 180 градусів. Також підкреслю, тому що важливо це запам'ятати. Так само не тільки ці два кути в сумі складають 180 градусів, я позначаю зараз іще кути, вони також в сумі третій і четвертий будуть дорівнювати 180 градусів. Запам'ятали? Ну, давайте попідписуємо, що в нас тут 90 градусів, важливий наслідок. Кут перший дорівнює куту другому, дорівнює куту третьому. Це вписані кути, які спираються на одну дугу. Все готово. І ще хочу показати одну важливу штуку. Це не є наслідком з теореми про вписаний кут, але бажано запам'ятати. Щойно я розповіла про умову описання кола навколо чотирикутника. Ну або вписання чотирикутника в коло. І так, і так можна казати. А зараз навпаки, який чотирикутник можна описати навколо кола? Опишу чотирикутник навколо кола, щоб нагадати вам дуже важливу річ. Намагаюсь робити його довільним. Що важливо, якщо сторони чотирикутника я позначу А, Б, С, Д, то для вписання кола в чотирикутник або описання чотирикутника навколо кола має виконуватися умова. Сума протилежних сторін буде однаковою. Протилежні сторони А і С, Б та Д дають однакову суму. Звідки це? Нагадаю вам, я коли розповідала опорну задачу сьомого класу, відрізки дотичних проведені з однієї точки до кола рівні. От якщо тут позначити скрізь точки дотику, ви зможете побачити рівність сум відповідних сторін. Запам'ятайте. Можна ще розказувати про властивості хорд та січних, також в восьмому класі вивчають при темі подібність, але на НМТ не зустрічала. Це найважливіше, що ви маєте запам'ятати про коло та круг для НМТ і те, що вивчали саме в восьмому класі. Ідемо далі. Ми повторюємо все про коло та круг для НМТ. Вже згадали все, що вивчали в сьомому, восьмому класі, на черзі 9 клас, але спочатку ще нагадаю те, що вивчили в шостому класі, а можливо, хтось знав і раніше. Довжина кола дорівнює 2πr. Я не буду доводити цей факт. В наших курсах, в курсах математички є все повністю від А до Я. І, до речі, ця формула довжина кола є в довідкових матеріалах, вона позначається довжина як L. Можна C, можна L, це неважливо. Ще є формула площі круга. І бачите, це дві формули, які є в довідкових матеріалах. Інших немає, ми зараз будемо і інші отримувати. Я зараз покажу те, що з'явилося в 9 класі. Візьмемо центр кола, обов'язково позначимо О, і будь-які дві точки на колі А та Б. Так от, лінія, яка сполучає будь-які дві точки на колі, називається дугою кола. І ми вже говорили про неї, я вам нагадувала 8 клас, ми говорили про дугу кола. Так от, довжину цієї дуги ми зараз можемо визначити, знаючи формулу довжини кола. Як? Я зараз її більше виділю для вас. Так от, дивіться, якби в нас тут був центральний кут, градусна міра якого 1 градус. От уявіть собі, що це маленький якийсь кут, і тоді буде маленька якась дуга. Тоді б ми взяли усе коло, поділили довжину всього кола, поділили на 360 частин, і це б була довжина дуги, яка відповідає 1 градусу. А якщо тут у нас деякий центральний кут, градусна міра якого альфа або n можна позначити, тоді для знаходження довжини дуги, я позначу L маленьке, ми будемо довжину кола ділити на 360 градусів і множити на градусну міру центрального кута відповідного. Я навмисно не скорочую 2 і 360, так можна запам'ятовувати цю формулу, для того, щоб вам було зрозуміло, звідки береться ця формула. Але хочу сказати, що найчастіше на НМТ центральний кут особливий, наприклад, 60 градусів.
Тоді ця дуга буде 1/6 частини кола. Чому? Все коло 360 градусів, а 60 градусів 1/6. Тут може бути 90 градусів, це 1/4 усього кола. Може бути 180 градусів, це буде половинка кола і так далі. Тобто можна тоді обійтися без формули. Ще я казала вам про площу круга. Важлива формула, я зараз її запишу. Площа круга πr в квадраті. Це ще було в 6 класі. А от в 9 класі з'явилася частина круга, яка обмежена двома радіусами і дугою кола. Це сектор. І ми зараз будемо встановлювати площу сектора. Так, я дуже сподіваюся, що ніхто не плутає. Дуга – це частина кола, сектор – це частина круга. Зрозуміли? Площа сектора, так само, як ми зараз знаходили довжину дуги кола, ми можемо площу всього круга поділити на 360 градусів. От якби в нас тут був 1 градус, то так би ми знайшли площу цього сектора, і помножити потім на градусну міру відповідного центрального кута. Тобто πr в квадраті ділю на 360 градусів і множу на альфа. Це буде формула площі сектора. Але знову, оця формула дуже рідко нам потрібна на іспиті, тому що буває тут центральний кут 60 градусів, і тоді площу круга ділимо на 6. Буває 90 градусів, дуже часто зустрічається такий сектор, тоді площу круга πr в квадраті ділимо на 4. Зрозуміли? Все дуже легко частинками обчислювати. Крім сектора, є ще така фігура, частина круга називається сегмент. Я зараз покажу, але чесно, на НМТ ЗНО, ну, мало, дуже мало. На НМТ не бачила, на ЗНО дуже рідко було. Сегмент – це частина круга, обмежена хордою та дугою кола. Площу сегмента можна знайти за формулою, я зараз її запишу, але не лякайтеся, без цього можна жити. І, до речі, в наших курсах я пояснюю детально, звідки, що і чому площу сегмента ми можемо знайти, або додавши до площі сектора площу трикутника, або віднявши її. Найчастіше на іспиті от з'являється така фігура, наприклад, квадрат вписано в круг, в коло, в квадрат вписано в коло, і потрібно знайти отакий сегмент. Тоді знаходиться як різниця фігури, це буде набагато легше, ніж застосовувати цю формулу. Так, що я ще хочу нагадати? 9 клас, правильні многокутники. У мене вже було відео портрет трикутника, але зараз я хочу пов'язати це все з колом.
І портрет квадрата. Що важливо запам'ятати? Це радіуси описаних та вписаних кіл в ці фігури. Я ще раз зараз нагадаю, бо саме в 9 класі з'явилися формули радіусу описаного і вписаних кіл. Знову зараз не буду виводити, це в тих відео я доводила, а просто нагадаю формули. Радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, а корінь із трійки поділити на 3, немає в довідкових матеріалах. Навколо квадрата а корінь із двійки поділити навпіл. Це радіус описаного кола. R велике. Чому трічкою позначала? Тому що трикутник. Чому 4 ставила? Тому що чотирикутник. Зрозуміли? Оце трикутника, оце чотирикутника правильного. Правильні – це всі сторони, кути рівні. Далі вписане коло, зараз також зображаю. Якщо коло вписане в рівносторонній трикутник, в правильний трикутник, то радіус буде дорівнювати а корінь із трійки поділити на 6. Знову нема в довідкових матеріалах, покажу тут, якщо радіус вписаного кола, і так само для квадрата. Знову будую коло вписане в квадрат і покажу радіус вписаного кола. Можна де завгодно, я отут покажу R маленьке для квадрата, буде дорівнювати половині сторони. Саме цих формул, зверніть увагу, немає в довідкових матеріалах, важливо їх запам'ятати. Можна ще дуже багато чого розповідати, можна розповісти і про правильні шестикутники, але на НМТ цього не було. Я розповіла найважливіші моменти, велику кількість практики дам в історіях, а найкраще приєднатися до проходження наших курсів 7 класу, 8 класу, 9 класу, а також курсів підготовки до НМТ. Все це буде там дуже детально, з великою кількістю практики. Вчимося разом. До зустрічі!